Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний <laughs> проєкт «Час змін». Чому так кажу? Тому що сьогодні ми будемо говорити про продукт, який я пишаюся цим, я радію з того, що я маю можливість і маю право так сказати, це наш рідний вінницький в першу чергу і український вже в другу чергу, нехай ніхто не ображається, продукт. Сьогодні ми будемо говорити про солодке життя, солодке життя через призму кукурузи, через призму того продукту, який є вже тисячі років на нашій планеті, але знову-таки повертаємося до Вінниці. Вінниця, Вінницька область, аграрний сектор має можливість дуже гарно заробити, має можливість дуже гарно піднятися і дуже гарно заявити про себе у цілому світі. Дуже гарно заявляє, хотів сказати заробляє, заявляє про себе сьогоднішній мій гість, це засновник компанії «Мнагор», да, Михайло Нагорняк.
Сподіваюсь, так і буде.
Михайло, радий тебе бачити.
Доброго дня, доброго дня, шановне радіо «Місто над Бугом».
Отже
Дуже,
наговорив.
да, ви прям пророчили.
Але я кажу це на посмішці, і ти на посмішці це все сприймаєш.
Так.
Але ми говоримо про дуже серйозні речі, і що найцікавіше, що ці серйозні речі, ми ж не перший раз вже бачимося, серйозні речі мають підтвердження. І я не даю це авансом, а я кажу по факту. По факту дійсно солодка кукуруза, яку ти просуваєш на ринку, яку ти створюєш, нові сорти, єдині в світі, не тільки в Україні, а єдині в світі, саме є у тебе і сьогодні є на майданчику першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Отож, Михайло, інформаційний привід, він вже облетів деякі джерела, які дійсно розуміють, що це, де це і як це. Це перша в світі синьо-жовта кукуруза. Знову-таки тут пропущене слово «солодке синьо-жовта кукуруза».
<clears throat> Да. Суперсолодка ми її називаємо, суперсолодка.
Суперсолодка.
Да, це такий підвид.
Для любителів статистики є солодка, і я бачив це у вас на сайті, є солодка на сторінці, а є суперсолодка. Для любителів статистики у нас є радійні такі статистики, які все абсолютно записують.
Фіксують.
Чим відрізняється, якщо вже говорити в цифрах, солодка і суперсолодка?
Ну, давайте так, для простоти відрізняється смаком, рівнем цукрів, фруктози і сахарози.
Цукрів. Угу.
Там є різних складних, простих полі, моноцукрів. Тобто в солодкій кукурудзи 5, 6, 7, 8, 12% цукрів і певна, скажімо, селекційний процес покращення солодкої кукурудзи вже досяг свого такого, якби, да, піку розвитку традиційно, і було винайдено революційний, скажімо, смак суперсолодкої кукурудзи, де з 12 зразу до 24 такий скачок відбувся.
Піку розвитку.
Ось вона надзвичайно дуже суттєва, вона надзвичайно смачна, можна їсти сирою, і ось ми працюємо саме в цій царині суперсолодкої кукурудзи, суперсвіт і так далі.
Це дуже суттєвий скачок. Невже ви почули мої молитви, як би сказав інший, да? Саме тому, що я стою на тих позиціях, це зараз не для реклами, а просто я особисто стою на тих позиціях, що саме суперсолодку, як і солодку, до речі, просто солодку кукурудзу, як і суперсолодку, треба вживати в першу чергу сирою.
Також можна сирою, да, як і, да,
І хто би там що не говорив, для організму ніякої шкоди, ніяких для шлунку шкоди, абсолютно, навпаки, тільки плюси, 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 тому що крім цукру, гектар.
немає. Ну, якщо дуже багато з'їсти, то там клітчатка і так далі.
<laughs>
<laughs> Ну, надще серце, кажуть, да. А якщо так качан 2, взагалі без проблем.
Так. І це не тільки дорослі, це і ще й діти можуть їсти.
Да, діти зазвичай саме таку їдять у мене.
<laughs> І це...
Поки вона звариться, вона там, да, і тати вже гризуть, там в мене з маличку діти їли навіть до року.
Угу.
От, тому можна сміливо давати дітям, так. Ось, і ось працюючи в, скажімо, підвид такої суперсолодкої цукрової кукурудзи, ми поставили за мету створити синьо-жовту суперсолодку кукурудзу. Тобто синій колір – це антоціани, які містять саме в синьому кольорі, синій, червоний, да, бордовий. Ось це такі складні цукри, от вони відповідають і за колір, і вони дають, вони мало вивчені, але є вже дослідження в Штатах і в Китаї про лікувальні властивості саме антоціанів.
Угу. І про що оці, ну, скажімо так, м'яко скажемо, знову-таки без реклами, без нічого, що є, які лікувальні властивості, що саме? На що направлені, от якщо так говорити?
Ну, до речі, <laughs> да, це направлено на метаболізм травлення, на виведення радіонуклідів, на покращення, скажімо, сприймання. І є такі дослідження, що здатні лікувати діабет другого типу. Я особисто знаходив такі дослідження в американських медичних журналах.
Тобто оцей цукор, оці от, ну це великий відсоток 20-24.
Антоціани, які містяться в цій кукурудзі.
Угу. Тобто можна вживати.
Саме антоціани оці, да, які містяться у фіолетово-синіх зернах.
Угу.
Червоно-фіолетово-сині. Ось, забігаючи наперед, да, я так скажу, щоб люди не ну, коли у них, скажімо, цей колір, він буде залежати від термічної обробки. Тому коли ми там, ось я <laughs> показую цей пакетик, да, тут насінину, коли ви посієте, так буде, о, вона буде там рябенька, так, і там буде, там, можливо, такий злегка фіолетовий відтінок.
Угу.
Коли ви її зварите, від часу, який буде варитись, вона буде темніти, ставати синьою і до темно-синього кольору.
Угу.
Тому антоціани, вони таку мають властивість, да, від того, як ми довго варимо, вони будуть переходити в більш насичений колір.
Ще один момент. Починалося все абсолютно не з жовто-синьої, не синьої, не просто починалося з солодкої кукурузи.
Так.
Якщо я не помиляюся, в науці це називається селекційний відбір або селекційна робота. Скільки пішло часу для того, от конкретно у вас, у компанії «Мнагор», для того, щоб від просто жовтої Вибач, можливо, я кажу зараз зовсім якби не науковою мовою, але від нашої традиційної жовтої кукурузи, нашої, я маю на увазі нашої на сприйняття, дійти до розуміння того, що треба робити от таку, треба йти в цю сторону і треба от селекцію виводити.
Все правильно.
Це ж дуже кропітка робота.
Ну, власне, коли ми створювали компанію, тому ми розуміли, що без, як це, ви, мабуть, да, технічну освіту маєте, тому вам скажу так, конструкторське бюро.
Угу. Угу.
Тобто жодна компанія, стартап-компанія, неважливо яка, якщо в неї немає конструкторського бюро, що вона буде не впроваджувати ну, так, технологічні там інновації і так далі, вона не буде мати майбутнього.
Угу.
Вся історія людства пов'язана з винаходами, з технологіями. Тому створюєте організацію, подумайте про конструкторське бюро.
Тобто мізки мають бути в будь-якому випадку.
Так, треба за ними бігати і їх шукати, так. Тому подумайте про в селекційній роботі це якби селекція. Конструкторське бюро – це наш селекційний центр. Ми в Мнагорі його створили.
Угу.
Ось почали збирати наукову базу, там підґрунтя і так далі, різні сорти. Я користувався народними селекціями, їздив отак от по ринках і збирав, вишукував декоративні різні форми. Ось, і задумка була в 2014 році. Я поставив план такий, що треба. Ми вже на той час мали жовту, мали білу, мали біколор. Ну, якби в селекційній роботі були ці сорти.
Угу, угу.
Ми їх, щоб зробити сорт, придумати його, якби вивести, щоб він був стабільний і так далі, треба до 10, близько 10 років. Тобто можна це прискорювати різними там методами, ось, але в середньому 7-10 років.
Угу.
І ось у 2014-му ми задумали таку ідею, що мають бути різна кольорова гама, біла, жовта, біколор там і так далі. І ось у 2017 році ми вже мали певну базу. Ось я прочитав в якомусь журналі за кордоном медичному, що от про цю користь антоціанів в кукурудзі. І є там в Штатах програма, і в Китаї на розвиток саме цього напрямку. І ось в Штатах державна, так.
Державна програма. Угу.
Ось вони це закликають, там і їм там якось субсидують і так далі. І ось у 2020 році Штати на Дні Незалежності 4 липня показують свою, в них біло-фіолетова.
Угу.
Ось можете в ютубах ролики знайти. Wild Violet називається ця кукурудза, вона в них дуже популярна. Ось, і так ми там, ну, дивились за ними, слідкували, то в них попит перевищує пропозицію. Тобто вона дійсно популярна, користується попитом в Штатах. Ось, і їм дихає в спину Китай. Там також зараз працюють селекційні центри, розробляють суперсолодку антоціанову кукурудзу. І ось ми фактично 14-17. Я кажу, так, треба і українцям впрягатись також в цю гонку, тому що ми будемо тоді взагалі всьому відставати. Я ставлю мету також іти в плані пошуку саме от цих антоціанових різних сортів. Ось. І так як Вінниця у нас походження назви вино є одна із походжень.
Угу. Угу. Вено. Угу.
Да. Ну, якби винний край, тут і винокурні там і так далі зараз досліджують.
Угу.
Тому я чомусь вирішив, що це має бути бордова червона. Тобто, ну, асоціація до вина, і ми почали шукати саме такі форми.
Угу.
Ось це було до 22-го року, коли не було війни. А коли почалась війна, я взяв ці свою базу насіння і думаю, треба кудись його ховати, втікати звідси. Тому що прийдуть москалі ні в якому разі.
Угу.
Ось, коли було зрозуміло, що ми їх таки зупинили під Києвом, що вже нікуди, якби я звідси не поїду. От, там перший місяць цей волонтерство і так далі, такого хаосу, потім я думаю, стоп. Чому я думаю, яка вже бордо? Треба створювати синьо-жовту.
Угу.
І в мене там був місяць, коли ми взяли всю свою базу, яка в мене була, і я так поставив там ряд ламп і просвічував, шукав ну, сині пігменти в зерні. Так, і ми Тобто
Тобто це йде на просвітку навіть, на візуалізацію таку.
Ну, це я вже відкрив один із секретів.
Угу.
Да, таких, коли в мене була база, там, тобто я так, скажімо, бистренько це все в Excel, в нас там доволі така велика, от продосліджували, які там номери ми взяли в дослідження, і десь порядка 10 тисяч зерен ми передивилися за місяць.
Угу.
Так.
Угу.
Це бувало цілодобово.
Зір не посадили.
В тому числі я став гірше бачити, так.
<laughs>
І, благо, тоді світло було, не вимикали. Ось і ми це все зробили і висіяли 40 ділянок різних
Угу.
варіантів. Із 40 підійшов тільки один. Так, інші не підійшли. Ну, було більше червоних кольорів там і так далі. І так далі. Гама нам не сподобалась. Був червоний стержень. Коли її вариш, вода стає чорна, ну, вона маркетингу неприваблива.
Угу.
А моє завдання було, щоб антоціани містились не в стержні, не в листках, в стеблах, а саме в зерна.
А в зернах?
Тобто стебло все має бути зелене, а от зерна має бути антоціан.
Угу.
Ось, із 40 тільки один ми вибрали.
Угу.
І ось я до вас прийшов, перша в світі синьо-жовта. Ось.
І це з того одного вже почалося і пішло.
Да, 101 качана ми зробили, фактично посіяли їх, да, всередині, там по краях материнський компонент, все це вручну, все вручну запилювали, тому їх дуже мало, цих зерен.
Угу. Угу.
І фактично ми зараз йдемо на різні програми такі, ми їх там називаємо народна селекція і так далі, щоб люди долучалися. Я подарую без проблем, хто зателефонує в студію, <laughs> маєте право, там, якщо є телефони, від нас буде подарунок.
Угу.
Мені дуже цікаво, яка кількість має бути фіолетових зерен, там синіх, яка жовтих. Рука там, вони ж будуть там варити, як вариться, як переходить, як кольорова гама грає, чи діти будуть там тягнутися. Тобто вона <laughs> має виграти конкуренцію в інших типів і видів і так далі. І по смаках, в яку сторону нам рухатись. Тобто ми зараз потребуємо такої зворотньої реакції, адже це наша, скажімо, такий Знову ж, вашою технологічною мовою сказати, як там цей пробний варіант, да? Модель, яку тільки-тільки зробили, яка ще може бути сировата, як там.
Угу. Угу.
<laughs>
Сировата. Не.
Ну, скажімо, да, нам зараз дуже важливо, сирою, так, можна їсти, дуже важливо, щоб ми фактично відібрали, можливо, будуть якісь там, наприклад, у мене колись такий був випадок, у нас була дуже-дуже смачна кукурудза, але вона мала чорні коси, ну, такі, більш чорніші, ніж інші.
Угу. Угу.
І мені там одна клієнт каже: слухай, оця з чорними косима гірше продається.
Ну, брюнетка була, ну, не блондинка вся.
Коли вивозиш на базар, каже, беруть спочатку світлі коси, а потім темні.
Угу, угу.
Кажу, слухайте, 10 років я вже цим займаюсь, я на таке не звертав уваги. От, тому щось, можливо, ми могли пропустити. Тобто хочеться доробити ідеальний продукт на березі Бугу, <laughs> ось, щоб ми всі вінничани долучилися, і ми вважаємо, що ця наша антоціанова синьо-жовта кукурудза має продаватись по всьому світу як український бренд.
Угу. Угу, угу. 067 01 01 800 – це наш телефон. Якщо встигнете під час прямого ефіру, прямої розмови зателефонувати, то прошу дуже телефонуйте. Ще раз нагадаю, засновник компанії «Мнагор», який винайшов, створив, вивів на... і зараз виводить. Вивів і виводить, продовжує виводити на ринок першу у світі синю-жовту кукурузу.
Процес ще триває, так.
Михайло Нагорняк є гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Михайле, коли що-небудь, будь-яке зерно кидаєш в землю, обов'язково нормальний господар спочатку зробить характеристику землі або подумає про те, чи зерну підійде ця земля. Я запитаюся загально, Вінницький майданчик, я маю на увазі всю Вінницьку область, ґрунти абсолютно різні, починаючи від більше піска, глинки, чорнозем, масни і так далі, і так далі. Взагалом, вінницька земля підходить,
Ідеально. Вся Україна підходить ідеально. Фактично з України почалась кукурудза майже на всій цій території. От, тому що її до нас принесли <laughs> після Колумба, вона, скажімо, Іспанія, Португалія, турки тоді нас сильні були, вони там і мореплавці, і так далі.
а потім вона перейшла до Мексики. <laughs> Угу. Угу.
І турки дали нам, козакам, кукурудзу. Тому в нас банош традиційний продукт, мамалига також.
Угу.
Тому не хвилюйтесь, це саме український продукт. І, ну, не знаю, ви так м'яко підійшли
<laughs> Ні, ну дійсно, ще раз я повторюсь, що...
до основної новини, крім синьо-жовтої, я до вас ще не з пустими руками прийшов.
Так. Знову таки, ми говоримо не тільки про сам продукт, а ми говоримо про майданчик, де цей продукт можна і побачити, і спробувати, і обмінятися, і де відбувається основний рух цього продукту. І хто дивиться регулярно «Час змін», то пам'ятає, я переконаний, що пам'ятає, ми зустрічалися з паном Михайлом і ми говорили про фестиваль кукурудзи. Це було до війни, ми говорили тоді в ковідні часи, і також і до ковіду, і ковідні там були свої нюанси, але ми говорили про це.
Так. До ковіду даже.
У вас є документ, якийсь дуже цікавий лежить документ на столі.
Вчора забрав.
От що це за документ?
Якщо є камера, так. Це в продовження того запитання, чи можна там по всій Україні вирощувати кукурудзу. Я кажу, що саме наші пращури, прадіди, прабатьки, саме вони тут вирощували, саме вони дали назву баношу і так далі. І ось ми отримали таке свідоцтво на торговельну марку. Ми зареєстрували торгову марку «Фестиваль кукурудзи».
Угу.
Корнфест.
Це вже Вінницький фестиваль.
Неважливо, який, ми зареєстрували саме як фестиваль кукурудзи Корнфест.
Угу.
Тобто українською мовою і англійською мовою. Для чого це ми зробили? Для того, щоб популяризувати фестивалі, щоб вони проводили не тільки на території там Вінниці, Вінницької там громади і так далі, щоб це по всій Україні можна проводити такі фестивалі. Ви захищені, торгова марка у вас є. Ми даємо дозвіл в письмовій формі безкоштовно. Якщо є таке бажання, проводьте до всіх, звертаюся офіційно до всіх громад і так далі.
Угу.
Не тільки ми надамо для проби посіяти там, да, а як продати правильно, як культуру споживання і так далі, переробка. Тому можна проводити фестивалі. Я так кажу, давайте зараз виженемо ворога.
Угу.
Це завдання номер один. А що робити далі, ми вже знаємо, і в нас вже є план, що робити далі. І один із таких, скажімо, напрямків – це ці фестивалі для популяризації продукту. Я буквально перед тим, як йти до вас в студію, я прогуглив, в Штатах понад 300 фестивалів кукурудзи. І в Айо, і там, і там, понад 300.
Угу.
Населення скільки там? 300 мільйонів, 300 фестивалів. У нас 40 мільйонів, жодного фестивалю. Там десь хтось один. Тобто мінімум має бути 40-50 таких фестивалів. Мінімум. Ось і...
Мені подобається цей оптимізм. Мені дуже подобається.
А це і збут, а це і культура споживання, і так далі, тому подібне. І ж корисні антоціани, ми про це маємо розповідати, а де, як не на фестивалях, це все смакувати і пробувати.
Дійсно. Ви працюєте, знову таки, ми зараз вже будемо завершувати, треба виходити з ефіру, але ви працюєте тільки з фермерськими господарствами, кома. Чи ви працюєте тільки з середніми і великими фермерськими господарствами? Чи ви працюєте з Я сам по собі, в мене є 4 сотки, і я звернувся до вас. З ким ви працюєте? Хто ваша цільова аудиторія?
Дивіться, у нас монопродукт солодка кукурудза.
Угу.
У нас свій завод по доробці, своя лінія, своя селекційна програма, конструкторське бюро, як хочете, так і називайте. І коли в мене це монопродукт, я маю працювати на всіх ринках: на любительському, на професійному, на консервному, переробному.
Угу.
Тому для простих, скажімо, городників, любителів у нас 50 насінин. Ось так виглядає цей пакетик. Його можна придбати в магазині, любому йдіть, звертайтесь, запитуйте на горівську кукурудзу, там сорти наші Дейнеріс, Джамала, Фіона, Айова, Бордо, <laughs> також, так.
Угу. Угу. Угу.
Ось, робіть передзамовлення, можна до нас телефонувати на фірму, там гуглити, шукати в інтернеті. Тобто від 50 насінин, як там від 2 до 102 років, так і в нас.
Угу.
Від 50 до 100 тисяч насінин, один мішок. Така великий мішок, 100 тисяч насінин.
Угу.
Можна брати їх хоч 100 мішків.
Хоч 100 мішків. Добре, тут я ставлю після 100 мішків, я поки що <laughs> буду намагатися собі це уявити, я ставлю 3 крапки, маємо виходити з ефіру, і я ще раз нагадаю, що засновник компанії «Мнагор» Михайло Нагорняк сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую, що запросили.
Говорили ми про солодке життя, яке може кожен українець сам собі, не дивлячись на те, скільки він має соток, гектарів, сантиметрів, дециметрів і так далі, і так далі землі, він має можливість навіть у такі невеличкі пакуночки, де є 50 насінин, висадити, подивитися, як воно росте, і найголовніше смакувати, пробувати і розвивати те, в чому ми на сьогоднішній момент зараз тут конкретно в Вінниці, в Вінницькій області, в чому ми перші в світі. Дякую, пане Михайле.
Да, дякую вам.
Йдемо на невеличку паузу, потім я хочу подивитися, що це за такі 50 насінин. Йдемо на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.